Страх – це нудно, і це одне і те ж саме кожен день. Ви знаєте, коли я це прочитала, я відложила книжку і почала ходити по кімнаті і згадувати усі свої страхи. І я справді відловила, що усі мої страхи – це справді одна і та ж сама пластинка. І нічого там немає цікавого, нового в цьому дні. Якщо ти відловлюєш, коли ти живеш в страхові, це одна і та ж сама нудна пластинка. Тобто я пропоную вам відловити свій страх, який ви ось так відловлюєте, і запитайте себе, як часто ви вже його пам'ятаєте, як часто ви його підсилюєте, які історії ви вже придумали, щоб його підтримувати, і чи додається щось цікаве, крім хороших історій, для, щоб підтримати цей страх? У мене ні. Тобто я розумію, що це щодня одне і те ж саме. Страх не має різноманітності, ні глибини, ні змісту, ні своєрідності. Він тішить нас, але не дивує. А, Боже, він не тішить нас і не дивує. Тобто одне і те ж саме. Це просто стоп. Ти щось хочеш, ну тобі зразу історія одна і те ж саме. Не починай, не бери, не пий, не їж. А, а, і стоп. І так, стосовно страху, він справді нам потрібний, тому що наш мозок, він налаштований так, щоб зберегти наше життя. І кожен раз, коли для нього, як ми говорили на минулих зустрічах, так, все, що невідоме, те, що він не знає, ніколи не робив, не знає цих інструментів, думає, що це для нього складно, е, зразу буде, ну, жодним чином захищати вас, щоб ви не розпочали щось змінювати в своєму житті. Любов тут уже до вас, так? Ну, тільки ми сідаємо щось навчатись чи робити якісь домашні завдання, якісь уроки, і наш мозок зробить все, щоб захистити нас від цього. Тобі не треба, тобі і так добре, не розпочинай. І дивіться, що він робить. Він каже стоп вашому творчому житті. Ви починаєте це відкладати і не рухаєтесь. Але з другої сторони, як е, тут мені сподобалось, творчий шлях для хоробрих, але не для безстрашних. Бо безстрашні люди – це такі добрячі, як я кажу, соціопати. <laughs> Бувають ще такі діти, які не мають страху, народжуються вони такими. Але це люди, які тотально в адреналіні, в пошуку такого адреналіну. І якщо безстрашні, немає цього так стопу, то Йдеш там напряму з десятого поверху, ти, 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 ти не маєш е, оцього відчуття зберегти своє життя. Тому має бути цей страх, так, природній, але потрібно вміти з ним і працювати. І як же ж тут, Леся, так балансувати, щоб цей страх таки був у нас, ми розуміємо, що це нормально, що це природньо, що це захист нашого життя, збереження нашого життя, але ж є ще творчість. А творчість, вона знову ж таки з іншої сторони, і це для людей, які мають мужність йти і робити щось нове, цікаве. Ну, як тільки ми хочемо робити в сторону творчості, як вискакує страх і каже, не лізь, не роби, бо стоп, ми цього ніколи не робили. І ось тут мені от дуже сподобалося, як вона а, говорить про такий інструмент, вона для себе зложила як будь-що нове, що розпочинаємо, це як мандрівка, в яку я збираюся подорожувати. Я сідаю в машину, і я розумію, що є я, є моя творчість, ідея, це те, що б я хотіла зробити, спробувати. І розумію, що сідає в машину і страх. І він є поруч зі мною. І це так образно, от якщо зложити собі таку картинку, то вміти домовлятися і страхом. Як вона домовляється, як це робить, це, це мені дуже сподобалось, тому що вона каже, так, ми їдемо у подорож, це є ідея, цікава ідея, яка прийшла в моє життя. В моєму просторі я її вхопила, так, вхопилася за неї, я хочу її реалізувати, і я їду в подорож з цією ідеєю. Ти також сідаєш в машину, бо ти невід'ємна наша частина страху. Но ти маєш право говорити, щось казати, но знаєш, що тебе ніхто слухати не буде. Ти їдеш з нами, так. Но не дай Бог, що ти сядеш за кермо. Ні, за кермо ти не сідаєш. Но ти їдеш з нами, і ти невід'ємна частина. Тобто мені це настільки сподобалось, що я зрозуміла справді, бо ми зазвичай шукаємо спосіб, як відкинути страх, як боротися з ним. І як тільки ми починаємо з ним боротися, то йде ще більша віддача, бо він ще більше нас буде лякати, зжимати, і ми завжди програємо в цій схватці, цьому страхові. Но коли ми відкриті і кажемо, так, я хочу зіграти в цю гру. Пригадуєте, ми на минулих зустрічах говорили про гру, і ось тут мені складається картинка. Ми граємо в цю гру. Так, є всі ігроки, є наша творчість, є наша ідея, є бажання рухатися і пізнавати. Ми їдемо в подорож. І так в машині разом з нами їде цей страх.
Но він може говорити, я чую, що ти говориш, я розумію, що ти говориш, но сьогодні я прислуховуюся до своєї ідеї. Вона поруч зі мною. І не відкидаю страх. І оце тоді така, получається, взаємодія в форматі гри, що я не борюся, я не відкидаю, а я вчуся взаємодіяти і приймати. Іноді люди вбивають свій страх і таким чином і е, пошкоджують свою творчість. Тому що воно, коли взаємодіє, ти дозволяєш цьому бути. Ти розумієш, що і це, і це природньо. І коли ця взаємодія йде, ти розумієш, як твоє тіло реагує, ти чуєш цю думку, але ти вибираєш діяти, бо ти вибираєш ідею. Ти розумієш, що страшно, що він говорить, що він тобі нагадує, це також, але ти вибираєш слухати зараз ідею. Ми розпочали з того, що це потрібно мати мужність, щоб зайнятися творчим життям. Творче життя, воно не, не тільки те, що там малювати, там щось створювати, це в даному випадку те, що ви з цікавістю живете. Тобто ви дозволяєте будь-яким ідеям, які приходять у вашу голову, відкинути лишнє і зосередитись на тому, що вам цікаво реалізувати і зробити. Оце от мати мужність не відкладати її на потім, не чекати, що не на часі, або ж навпаки, коли ми боїмося, що вже пізно її робити і реалізовувати, так? Ось, то це якраз і той формат, що страх, як ви кажете, кидаєте в багаття е, дрова, так, що, що він розгорається більше. Ну, я би сказала так, що він навіть в якомусь випадку спалює і ідеї. Він висаджує з машини ту ідею і е, каже, все, закрилися, нам і так добре, їдемо удвох, боїмося і отак от трошки два кроки вперед, а три назад. <laughs> І таким чином ви стоїте на місці, не зрушуєтесь, точніше, з місця, тому що страх, він дає ілюзію якогось руху, але це одна і та ж сама пластинка на кожен день. Тобто нічого цікавого, нічого нового е, не додається в наше життя, якщо ми лише е, слухаємо страх і живемо в ньому. Але тут дуже цікавий якраз цей образ навчитися жити в розумінні, що і є і страх в мене в партнерстві, і є ідеї, цікавість мого життя. І я вирішую, як я з ними взаємодію, і я розподіляю ролі, що в який момент хто з них робить, хто керує, а хто сидить мовчки. Тобто нікого ми з машини не висаджуємо, <laughs> ми навпаки взаємодіємо, але Що керує нами?
Угу.
Кому ми даємо ось це кермо?
Ну так, зрозуміло, виходить, або страху, виходить, або е- новому, те, що нам потрібно.
Або так. І якщо ви відловите, і хоча б візьмете зараз собі оцей тиждень походити з тим, що ви відловлюєте себе. Перше, думки. От добавте до цих занять, які в нас є, так, ми записуємо свої відчуття і відловлюєте свої думки. І коли у вас виникає хоча б якась думка цікава, так, якась ідея приходить у вашу голову, ви її нотуєте і зразу відловіть, що поруч говорить з вами страх.
Мгм.
Леся, як ви кажете, е, ні гуляти, ні, бо страх сказав зараз піти купити подарунки там синові, бо не встигну.
Мгм.
Вибрати по-новому погуляти, зробити кроки. Да, я тебе почула, що не встигнем, я розумію, але в мене є дорога отака, то яку я хочу пройти, ще прогуляти.
М?
Тобто, і зробити, розумієте, і я тебе почула, це нормально. Відчути свої, як реагує моє тіло. Це нормально, що от пішла в мене така реакція. Я тебе чую. І знову ж таки зараз вибираю оцю ідею, маленький крок чогось нового. І поспостерігайте за собою, за вашими оцими заїждженими пластинками, коли ми зранку встаємо і включаємо, як то колись там платівки ці, так, яку музику ви зараз включаєте, чи це одна і та ж сама на кожен день, одні й ті ж самі думки на кожен день, чи ви вибираєте щось нове. І це
Добре, цікаво. Да, цікаво.
зробити по-іншому, але не борючись, не борючись з страхом, так, не воюєте з ним, не стараєте його приглушити, а навпаки загострено прислухатися до нього, що він вам каже. І сказати: я тебе чую! <laughs> Ура! Ти молодець, що ти мені нагадуєш. Тому що він що? Його задача зберегти вас і зберегти сталий образ вашого життя.
Він хоче уваги.
Е, я не знаю, що він хоче, але він займає повністю ваше життя. Він сидить за кермом вашого автомобіля, і він вирішує, куди їхати, як їхати, з якою швидкістю, куди звертати і як передумати. Тобто пластинка незмінна кожен день. Але відловіть, прокрутіть свій тиждень, місяць і далі саме страшніше – рік, два. Ви замітите, що ви живете одне і те ж саме життя.
Той же ж самий звичний спосіб. Змінилася країна, але плюс-мінус, Леся, те ж саме в звичному житті. Ми виходимо на той же ж самий рівень заробітку, ми плюс-мінус купляємо той же ж самий одяг, оновлюємо, та ж сама їжа, ті ж самі проведені вихідні. І воно одно і те ж саме. Тому оцей страх, він, по суті, це і є нічого нового, нічого цікавого, нічого такого абсолютно не додається в наше життя. Це з дитинства, коли ще по чуть-чуть там перший крок, другий, третій, з цікавістю ви вивчали світ, а потім згадайте, коли захлопнулося ваше життя в буденності і в одному тому ж самому. І далі все, зупинився ваш розвиток. Далі ви вже робите отак чуть-чуть висунути туди носа і назад. І чим більше з цікавістю ви десь туди, от, от вона появляється у вас, ви хочете прислухатися, робити, а вона каже: стоп, стоп, стоп. І як тільки ви йдете, а згадайте, маленьким ви йшли, робили перші кроки. Мама казала: не лізь, но ви лізли, падали, там дерли ті штани, ламали велосипед, притягували додому в страхові. І що мама казала? Я ж тобі казала, не лізь. Але ж ти поліз, ти відчув і ти зрозумів, ну, блін, дістала, але я там була, я це зробила. І ти лягаєш спати з таким відчуттям, там коліна подерті, все, но ти довольна. І це є розширення. Як би цей страх не казав тобі, щоб не говорив, а дістала, я тобі казав, не лізь. Але є те, що ти підтримала цю ідею і розширилась. І вже цікавіше в твоєму житті. Оте ж саме і в нас Святослав в дорослому віці. Нічого не змінилося. Ми ті ж самі діти. І з цією ж цікавістю нам треба рухатися по житті. Або вибрати стабільність і слухати страх. І щораз побачити, нічого не зміниться в нашому житті, крім історій, які будуть підсилювати цей страх. Чим раз він буде підтягувати складніші історії, аргументувати їх, і вони будуть такі правдоподібні. <laughs>
Ну так.
Але так, якщо ми з ним домовимося, отак як от пишуть, ще раз покажу, дуже цікава книга, пошукайте, якщо є в аудіоформаті, то ура, якщо любите читати, то візьміть її в такому ж варіанті, паперовому. Подається дуже легко, дуже легко, і ми лише от частинку припідняли початок цієї книги «Робота ідеї та страху».
Крок за кроком, мета близька уже, летиш вперед, незважаючи на перешкоди. Зірви той день, зроби його Своїм. Ти здатен на всього, втрат пошукаєш ключ.